Сказати, що я був в шоці, <laughs> я був в ахуї. Я був здивований, я узнав це через декілька днів. Це як відбувалося, мені хотіли зробити МРТ, але не знали, чи в мене є осколки, зробили комп'ютерну томографію. Я просто приходжу до лікаря, він мені показує просто сквозний тунель в мене в голові. Тобто він проматує, там така дирка така йде по всій голові. І просто видно вхід і видно вихід. Мені дуже повезло, що так неправильно робити, треба носити каску з ушима, типу, знаєте, броня ще на ушах, але на той момент в мене була така, яку видали без ушей, і куля завдяки цьому прилетіла як по маслу. Тобто, якби вона була б там якась броня, вона б вдарила би і кінетичною енергією розбила б мені голову. А так пройшла як по маслу, нічого не заділа. Під мозком пройшла, все хорошо сталося. І з наслідків мене повністю паралізувало праву сторону обличчя. Я не міг їсти, говорити, ковтати. У мене пішла асиметрія обличчя, як будто після інсульту, у мене таке обличчя звісало. Я приблизно 2 місяці через трубочку, через нос тако, шприцом собі заводив їжу, щоб хоча б якось підтримати свою життєдіяльність. І для прикладу, я був перед Маріуполем 85 кг, а вже в лікарні я зважився, я був 49 кг. Тобто дуже великий такий скид на цьому адреналіні, на цьому стресі я дуже багато кілограм потеряв.